На Кубані до школи ходять по воді. Затоплена ділянка дороги, якою діти ходять зі школи, вкрилася кригою. Обійти її немає можливості, тож хлопцям доводиться йти стежкою з води та льоду.
И как вы считаете, это нормально, что дети вот так ходят в школу и со школы домой? Вот я желаю, чтобы дети чиновников и их внуки также ходили. Может быть, тогда у них что-то в башке прояснится и начнут принимать решения для народа, а не только для себя.
Але Путіну все одно, він веде війни, аби задовольнити своє схиблене его. Тим часом студентам в РФ дали команду ніяких гостей і всім бути здоровими. Для калінінградських студентів запровадили обмеження на час візиту Путіна. У групі одного з гуртожитків Балтійського федерального університету оголосили, що о 5 ранку 25 січня відбудеться обхід. Крім того, студентам заборонили замовляти доставку їжі або викликати швидку. Всіх зобов'язали бути здоровими і, мабуть, ситими візитом бункерного. Як розповіла виданню одна зі студенток, на території гуртожитків чергують силовики. Вийти можна, а увійти не можна, поки не поїде Путін. Місце, де він зустрічається зі студентами, перегородили парканами. Путін приїхав до Калінінграда в день російського студентства. Він уже встиг промити мізки студентам, заявивши, що треба народжувати якомога більше дітей. Ну, насправді, як виявило дослідження Українського інституту майбутнього, актуальні питання РФ росіян насправді більше хвилюють ціни на ЖКГ, ніж війна в Україні.
Вообще не хочу видеть его ни дня. А потому что этот человек разваливает страну. Этот человек, по моему мнению, вообще должен сидеть на скамье подсудимых за преступления свои. Я считаю, что он нарушил дух Конституции еще в 2012 году, когда пошел в третий раз. Я считаю, что он должен уйти.
Вы знаете, я против Путина ничего не имею. Но я имею против его друзей, коррупционеров, миллиардеров. Получается, что я против. Потому что он без друзей быть не может. Это же действительно так.
Нет, конечно. Надоело уже.
Ни в коем случае. Да потому что он за свое пребывание больше плохого сделал, чем хорошего народу. И если говорить о том, что 20 миллионов работающих получают меньше прожиточного минимума.
Опитування проводилося наприкінці листопада, на початку грудня 2023 році шляхом телефонного опитування. У нього взяло участь понад 1000 респондентів від 18 років до 60. Війна в Україні майже не цікавила росіян наприкінці 23-го року. Подіями, що запам'ятовуються найбільше, вони назвали шторм, буревій у південних регіонах 41%, оголошення підвищення цін на ЖКГ 34%, протести в аеропорту Махачкали 26% і рух дружин мобілізованих і закриття КПП на кордоні з Фінляндією по 19%. А тільки 50% опитаних вважають найважливішою зі свобод право політичного вибору. Повністю вільними російське суспільство вважають 18% респондентів і лише 12% дотримуються протилежних думок. 44% росіян вірять, що вибори президента РФ можуть змінити ситуацію в країні на краще. 37% упевнені, що все залишиться як раніше, і 5% вважають, що стане тільки гірше. 68% опитаних упевнені, вектор розвитку Росії рухається в правильному напрямку. 60% впевнені у зворотньому. Тобто майже 70% опитаних вважають, що Росія рухається в правильному напрямку. І разом з тим 56% вважають обґрунтованими вимогу дружин мобілізованих їхнє повернення додому. Тобто логіка у цих опитаних проста. Росія рухається в правильному напрямку, але ті, хто хоче закінчити СВО, вони теж праві. Так Путін же ж це СВО почав і продовжує. І ви кажете, що він рухається в правильному напрямку, паралельно з тим ви підтримуєте тих людей, які хочуть людей з цього СВО забрати. Ну, це типова російська логіка. 70% вважає, що у Путіна двійників немає. Чверть опитаних припускають, що у російського диктатора є дублери. Зазначимо, що в опитуванні в РФ мають вони специфіку, не завжди можна зробити об'єктивне дослідження.